Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Думаю, багато вже з вас чуло і бачило ось таку пепсі синього кольору. Я вирішив його також спробувати. Денис Неїжко теж вже успів спробувати цю пепсі синю. Він дав свій коментарій, що йому не сподобалося. І я вирішив теж зацінити я особисто цю пепсі синю і теж дати від 0 до 10 оцінку цій пепсі. Тому давайте такі справи, оцінимо зараз цю пепсі від 0 до 10. І я скажу, яка вона на смак, чи варто її купувати, чи не варто. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити вперше, та лімітований смак. Напій безалкогольний, сильно газований на ароматизаторах без... Та понятно, що не на натуральних, а на ароматизаторах. Безкалорійний Pepsi Electric Blue, Blue синій, з підсоложувачами. Коротше, Пепсі, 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 Blue, синє Пепсі, синє Пепсі, Пепсі, Пепсі. Все, добре, не заїдаємо, не заїдаємо. Дивіться, що по поводу синьої пепсі дав коментар Денис Неїжко. Знайшов на полицю синю пепсі 23 гривні. Десь так воно і я заплатив. На смак якась суміш спрайту без цукру. Мені не зайшло ще язик синій. Це ця сама. Ну, язик синій, зараз подивимося, чи у нас теж буде язик синій. Пише, що йому не зайшло. Як суміш спрайта. Давайте ми зацінимо, чи тут є суміш спрайта, чи нема суміш. І я зараз подивлюся, скільки у мене коштує оця пепсі. Так само, як у нього, чи не так само. Чи я не можу. А, вже можу, так. Так, а ну де мій чек? Де мій чек? Я ті чеки хоч колись беру додому, чи не беру? Зараз подивлюся. У гаманці. Так. Яке сьогодні число, дружні? Третє? 3.08. Напій безалкогольний. А у нас Пепсі 27,50. Він взяв за 23. Хе. Він взяв дешевше. Так, добре. Погнали. У мене ще тут такий стакан, знаєте, з того індіанський, та, посміхається вам, та, зараз ми в ньому налиємо. Він посміхається ці, як та статуя, знаєте, той мем, що то камінне лице, оце з тих версій, та. Коротше, з Сквідварда дома, та. Та. Давайте зацінимо цю синю пепсі. Мені знаєте, що це синій колір нагадує? Гелеву ручку синю. Коли я колись писав у школах, в інститутах синю ручку, це мені нагадує. Зараз будемо пити синю ручку. Гелеву. Так. Ось такий колір має. Бачите, добре видно вам на камеру? Та вроді щось та й видно. <laughs> Не знаю, що воно себе представляє. Я хотів взяти дві бутилки, але я не знаю, яке воно на смак, взяв одну. Може, мені не зайде.
Фу, якась. Та, дійсно якась фігова вода. Ну, таке собі. Дійсно, не дуже. Я знаю, що Пепсі любить всякі. Мені от найгірший смак манго. Манго мені взагалі не подобався, а це теж якесь таке собі. Таке собі. Ну скільки ставимо цьому напою? 5 балів. 5 балів за те, що солодке. Я не знаю, чи тут є навіть за що ставити 5 із 10. 0 цукру. Купа реклам з цією Пепсі, а це взагалі. Херня якась. Взагалі. 5 балів, напевно. А ну, у мене вже язик синій. Зараз подивимося в кінці відео. Добре, що я не брав, слава Богу, дві бутилки. Я би не потягнув дві бутилки. Така херня хімічна, що я це не гон пити. Я ледве це з вами на камеру п'ю. Фу. За що тут 5 балів ставити? Ех. Вона навіть особо і не солодка, не знаю. Таке собі. А. Не дуже мені оце, знаєте, подобається, така херня, <laughs> чесно, хімічна. Ой. Дуже газів багато. Мені то, що колір тут подобається, це. Я, видно, поставив 5 балів за те, що за колір більше, ніж за смак, та. Я відригнув, у мене запах якоїсь кубаси. Це того, що я на стрімі з вами булочку з сосискою хавав. І відригнув сосискою, та.
Вообще не зайшло. Взагалі якась фігня на дроті. Та вона навіть не солодка, за що тут 5 балів? 3 бала. Давайте 3 бала, ти розходимось. Допиваємо і розходимося. Капець. Таке собі. 3 бали, бо тут хімічне. Ні, ну це не є таке дуже погане, як то манго. То хай буде вже тих 5 балів залишає. Добре, через колір лишаємо вже тих 5 балів, хай буде. Бо ви просто не пробували Пепсі Манго. Пепсі Манго набагато гірше. Так. Ось такий колір. Ну дійсно як гелева ручка, я вам кажу. Як гелева ручка. Синя. Фу, я не знаю, як я це маю допити. За що 5 балів? За колір. За колір. Мені просто колір подобається, та й того. Фу. Можна я це вилью в унітаз? Я це не хочу пити. Фу. Хімія. Пепсі набагато гірше за ту колу. Кола ще щось нормальне випускає. А Пепсі. Фу. Ну добре, доп'ємо. Раді 100 переглядів. Я знаю, що це відео 100 переглядів нас бере. Тому раді 100 переглядів допиваємо. Чи може навіть і 200 переглядів, бо деякі мої ролики і до 200 взлітають. Вау, у нього 200 переглядів, капець багато. Це я рофлю. Так. З нічого робити. Дую, щоб хімії менше було чути, то так не вийде. Я би це не допив і викинув би, чесно. Але так як за це гроші і контент, як ніяк, раді контенту треба допити. Так, давайте. Давайте. За 42,6 тисяч підписників. Раді вас. Давайте. 3, 2, 1. Давайте допивати. Ха, фу.
Воно майже не солодке, трохи солодке, але ні. Фу. Фу, херня. Тупо 5 балів поставив. Я не знаю. Та за колір 3 бали треба ставити. Та це 3 бали. 3 бали, все. 1 бал за те, що солодкий, 2 бали за те, що гарний дизайн, і 3 бали за що? За газ? За газ нема що ставити. І 3 бали. Третій бал. Щоб не ставити 2, я поставив 3. Так. Давайте 3 бали, та й все. 3 бали, ну я не знаю. За що тут 5 балів? 3 бали поставив, все. Я розумію, що. То розумієте, що манго, що це, а то одинаково. Пепсі, от я не люблю. Якщо вже пити пепсі, то ліпше оригінал пити, там той чорну пепсі. Ми ще пробували з вами Пепсі Лайм. Ну, Пепсі Лайм таке можна було пити, там. А Пепсі Манго і ця сині я не рекомендую. Взагалі якась фігня, не пробуйте, та. Тому, дружні, на цьому все. Домучився та й ледве допив. Йдемо подивимося на язик. Що там з язиком? Язик, язик, язик. Такий він у нас язик. Мені вже цікаво, бо чи в мене теж синій, чи не синій. Ага, капець, Неїжко був правий. Бачите, хімія? Получається, що я ще один бал поставив за синій язик. Фу, хімія. Коротше, не пробуйте, це повна херня. З вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Сподобався відос. Напиши коментарі. Підпишися на канал, можеш підписатися, можеш поставити лайк. І якщо додивився до цього моменту, напиши: "Я додивився". З вами був, знаєте хто, всім гарного дня, всім пока, бувайте. Така фігня получилася, несмачна. Пока. Так. Бувайте, йоу. Фу, пити більше не буду ніколи в житті цю фігню. Так.